Про закон 10449, частина 2. Що я думаю стосовно електронного сертифікату? Мене попросили це прокоментувати в коментарях. Я знімаю для цього відео відповідь на коментар, що я думаю з цього приводу. Так от, електронний сертифікат – це порушення прав людини, це порушення статті 22, не тільки 22, 24 Конституції і багатьох-багатьох статей Конституції. Це не відповідає нормам права, ба більше протирічить взагалі духу Конституції. Але вам ніхто не скаже, чому ніхто не несе відповідальність. Я вам скажу, чому за прийняття таких антиконституційних, типу в лапках, законів ніхто не несе кримінальної відповідальності. Тому що вони прийняли в одному із законів України, можете написати який, що вони не відповідають за свої рішення взагалі і жодної юридичної відповідальності не несуть. Особливо під час воєнного стану, який, до речі, вже закінчився і не був оголошений по процедурам. Це раз. Друге. Електронний кабінет, який вони хочуть створити. Електронний сертифікат. Всіх нібито зобов'язати. Це електронне рабство. Це порушує рішення Нюрнберзького трибуналу за ідентифікацію особи по штрих-кодам. Це все порушує рішення Нюрнберзького трибуналу. Звісно, вони знають про це і не несуть відповідальності, і себе звільнили від відповідальності в Україні. Але по нормам міжнародного права вони все одно несуть відповідальності. Я тепер відповідаю тому підписнику, чому ніхто не буде нести відповідальність взагалі ані по нормам українського права, ані по міжнародним нормам. Справа в тому, що Конституція відмінена президентом України. Він сказав, що республіка на паузі, також на паузі Конституція, закони, Кримінальний кодекс, все на паузі. Тому ніхто не несе жодної відповідальності за свої слова, за скасування республіки. Республіки більше нема. Її скасував колишній президент тимчасово підконтрольних Україні територій Володимир Зеленський.
Тому, відповідаючи на те, що таке електронний сертифікат, я вам так скажу, це буде як QR-код, як під час COVID-19, коли ви після медичної процедури отримували цей електронний сертифікат, що ви робили процедуру. Не зробив процедуру, штрафи були. Але не потрібно боятися штрафів, адмінпротоколів. Ви маєте право конституційне не виконувати антиконституційні закони. Всі штрафи ми відмінимо. Навіть якщо не працюють права, яке скасовано. Ми знаємо, що все скасовано. Суди, все скасовано. Але ми все одно переможемо цю систему. Не до права. Тому звертайтесь до мене, скасуємо всі штрафи майбутні стосовно вас, стосовно ТЦК СП, адміністративні, які вони хочуть проти вас вліпити за те, що ви не хочете носити електронний сертифікат. Підкреслюю, в жодній статті Конституції це не передбачено. По-друге, законом України про військовий обов'язок і військову службу це також не передбачено. Підкреслюю. А в якій статті стаття 1 закону про військовий обов'язок і військову службу, а саме пункт 10. Обов'язки не виникають, якщо у вас нема на обліку ТЦК і СП. Це раз. Примушування до будь-якого правочину – це кримінальний злочин. Нагадую, це окрема стаття Кримінального кодексу України. Тому можете сміло відкривати кримінальне провадження проти тих силовиків, які проти вас шиють адміністратив. За повалення конституційного ладу проти них, з внесенням до ЄРДР, а також за перевищення службових повноважень, присвоєння владних повноважень, порушення присяги ними, за виконання явно злочинного наказу ними. Вони виконують явно зараз злочинні накази. Це порушення статті 60 Конституції. Підкреслю, відповідно до статті 64 Конституції, ваші конституційні права не можуть бути обмежені. Там є перелік статей Конституції, які не підлягають обмеженню під час саме воєнного стану, дії воєнного стану. Дія воєнного стану вже давно закінчилася. Це раз. У президента України нема конституційних повноважень продовжувати воєнний стан. Також таких повноважень немає у Верховної Ради України. Тому вони вийшли за межі свого конституційного поля і не є конституційним. Так як спеціаліст і фахівець з конституційного права наполягає, що воєнний стан вже закінчився і повинен бути стан війни. В окремих лише, увага, областях. Там, де немає війни зараз на більшій території України, частині України немає війни, повинен бути або надзвичайний стан, або стан підвищеної готовності. Кордони повинні бути відкриті назавжди. От про що я кажу. Тому цей електронний сертифікат є порушенням прав людини. Ви не зобов'язані взагалі жодним чином виконувати, що не передбачено Конституцією. Сертифікат електронний не передбачений Конституцією. Ви не зобов'язані передавати свої дані персональні третім особам на підставі статті 63 Конституції. Запам'ятайте назавжди собі. Не свідчити проти себе. Коли ви свідчите проти себе, проти вас відкривають адміністративні та кримінальні справи. Це потрібно розуміти. Тому жодних сертифікатів не потрібно носити. Взагалі. Жодних дій не встановлювати. На пропозицію проїхати до воєнкомату, він же ТЦК нинішній, без заяви про доставку ніхто не їде. Саме на ваше ім'я. Але ви маєте право відмовитися від цього. Звісно, проти вас будуть відкривати справу адміністративну, як люблять копи, поліцейські, по статті 185 КУпАП. Злісна непокора.
При цьому нічого підписувати не треба. В відмові теж нічого підписувати не треба. Взагалі, коли оформлюється будь-який адмінпротокол, запам'ятайте, нічого ніколи не підписуйте. Ані в ТЦК, якщо вас примусово привезли, ані в Національну поліцію. Нічого підписувати не потрібно. Потім ми разом з вами оскаржимо будь-які протоколи, а потім подамо на моральну шкоду, на суму протоколу та вище, щоб вони більше вам не виписували ці протоколи. Тому не потрібно казати караул, там повні репресії і так далі. Все це нісенітниця, яку вигадали українські адвокати і юристи. Те, що роблять поліцейські ТЦК, це, звісно, порушення прав людини. Ви маєте право відмовитися від їх незаконних дій. Закон про мобілізацію в цілому не відповідає духу Конституції і всім статтям Конституції. Взагалі, всі норми не відповідають Конституції. Коли нам кажуть про статтю 65 Конституції, я вам хочу нагадати, що в частині 2 не сказано, яким законом ви повинні виконати цей обов'язок. І там не пишеться, що саме громадяни України відбувають службу у війську ЗСУ відповідно до закону. Якого саме закону і які громадяни не вказано. Тому у вас не виникає цього обов'язку відповідно до статті 65 частини 2 Конституції, кажу як фахівець з конституційного права. Коли кажуть, що ви зобов'язані прийти в ТЦК, та не зобов'язані ви прийти в ТЦК. В жодному законі цього нема. Крапка. В законі про мобілізацію не вказано про це. Жодного слова, що ви зобов'язані прийти. Ну, не зобов'язані і все. Коли вони посилаються на військовий обов'язок і військову службу, люблять про це казати, що ви повинні кудись прийти. Ті, хто не стоїть на обліку, нікому нічого не винні, хто себе не здавав кудись. Так, зрозуміло? Тому і навіть якщо ви на обліку по незнанню, ви не зобов'язані нікому нічого доводити чи ходити. Це не ваша справа. Хто хоче, піде в армію, хто не хоче, не піде. Не можна з-під палки заставляти це робити. Проти волі людини. Крапка. Тому всі ці сертифікати можна взагалі не брати. Створювати електронні кабінети не потрібно. Все. Коли вам кажуть, а де ваш електронний сертифікат, кажіть. Відповідно до статті 63 я не зобов'язаний вам відповідати взагалі. Все. Коли вам кажуть, де ваш електронний сертифікат захисника, кажіть, я не зобов'язаний вам відповідати. По статті 63 Конституції. Крапка. А відповідно до закону України про електронний реєстр військовозобов'язаних, всі дані є в реєстрі «Оберіг». Тому ваші питання поза межами правового поля. Саме так. І у вас немає повноважень питати про це взагалі. Тому ми обов'язково їх переможемо. Тих, хто порушує закони України, а саме ЗСУ ТЦК і поліцейських, які думають, що вони розумніші за нас. Всі штрафи будуть повністю скасовані, поліцейські з ТЦК залишаться ні з чим. Ми зробимо все можливе і неможливе, щоб збільшити державний борг України шляхом збільшення так званих відшкодувань по темі ТЦК та СП в судах за рахунок державного бюджету. І ми побачимо, чи зможе країна-банкрот виплатити ці кошти. Дуже цікавий варіант. Тому ми припинимо цей безлад разом. Давайте об'єднуватися навколо мене, шановні українці. Також обов'язково підпишись на цей канал. І на мій телеграм-канал, і на мій твіттер. Обов'язково. Щоб бути в курсі подій. TikTok та інші соцмережі, і особливо на Instagram. Слава Україні! Ми переможемо. Це скасуємо, шановні українці, в судах. Що робити, якщо вас доставили незаконно та утримують? ТЦК. Нічого не підписувати. Нічого не підписувати. Як дістати вашого рідного? В порядку статті 206 208 КПК України ваші рідні повинні написати в прокуратуру, по-перше, кримінальну справу, друге, звернутися до суду на підставі 206 208 статті КПК України стосовно того, що вас незаконно позбавили волі. І щоб слідчий суддя вас звільнив рішенням суду. Саме так потрібно діяти. Якщо тобі потрібна юридична допомога з будь-яких норм права і консультація, це коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Допомога юридична по темі ТЦК та СП від 500 до 1000 гривень. Юридична консультація не на тему військового права ТЦК та СП коштує 700 гривень, коли не будуть працювати норми права. Взагалі. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Я консультую цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права. Замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Обов'язково підпишись на мій YouTube, Telegram-канал, мої соціальні мережі, також TikTok, Instagram. Також я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів. Я консультую в сфері кримінального права і в сфері кримінальних справ проти вас, якщо проти вас відкрили кримінальне провадження. Звертайся, тобі це треба, на електронну адресу academic.lawyer, значок email proton.me. Обов'язково підпишись, роби лайки, репости. Також в описі до відео жми кнопку спонсорство, спонсорувати. Поширюй мої відео в соціальних мережах.